Доброго дня, шановні семикласники! Сьогодні на уроці ми з вами продовжуємо вивчати тему коло і круг. І сьогодні на уроці ми з вами розв'язуємо задачі, записуємо в зошиті тему урока і починаємо із задачі номер 481 за підручником. Ось дивіться. Задача така. Хорди АБ і СД, кола з центром О рівні. Накреслили коло, центр О і провели дві рівні хорди АБ і СД. Записуємо з вами дано АБ дорівнює СД. Треба довести, що кут АОБ дорівнює куту СОД. АОБ, тобто маємо докреслити малюнок так, щоб утворився кут. І тут проведемо два відрізки так, щоб утворився кут. Нам треба довести, що кут АОБ дорівнює куту СОД. Пишемо довести, що кут АОБ дорівнює куту СОД. Доведення. І, напевно, ви розумієте, що кут АОБ і кут СОД – це кути, які належать відповідним трикутникам – трикутнику АОБ і трикутнику СОД. І для того, щоб нам довести, що ці кути рівні, нам спочатку треба довести, що рівні трикутники АОБ і СОД. АБ і СД рівні за умовою, тобто відрізок АБ дорівнює відрізку СД. Ми пишемо з вами АБ дорівнює СД за умовою. Далі, відрізок АО, БО, СО і ДО – це радіуси одного і того самого кола. Тому АО дорівнює БО, дорівнює СО і дорівнює ДО. Всі ці відрізки рівні як радіуси одного і того самого кола. Звідси ми маємо, що трикутник АОБ дорівнює трикутнику ДОЦ за трьома сторонами, оскільки три сторони одного трикутника відповідно дорівнюють трьом сторонам другого трикутника. Пишемо звідси трикутник АОБ дорівнює трикутнику СОД за трьома сторонами. Або можна написати за третьою ознакою. Тоді кут АОБ дорівнює куту СОД. Доведено.
Наступна задача номер 484. Пишемо номер 484. Читаю умову. Відрізки МК і ЕФ діаметри кола з центром О. МК дорівнює 12 см, МЕ 10 см. Знайдіть периметр трикутника ФОК. Отже, креслимо з вами коло, центр О, і через центр кола проведено два діаметри. Один діаметр МК, проводимо один діаметр МК, другий діаметр ДЕ, нет, ЕФ, ЕФ. Відомо, що МК дорівнює 12 см. МК дорівнює 12 см. Пишемо з вами дано. МК дорівнює 12 см. МЕ дорівнює 10 см. МЕ дорівнює 10 см. Отже, ми маємо з вами накреслити відрізок МЕ, хорду. Вона з'єднує дві точки на колі і не проходить через центр, значить це хорда. МЕ дорівнює 10. Знайдіть периметр трикутника ФОК. ФОК. Маємо тут провести відрізок ФК і запишемо знайти периметр трикутника ФОК. Розв'язання. Отже, МК дорівнює 12 см, це діаметр кола. Тоді ЕФ теж дорівнює 12 см, оскільки діаметри одного і того самого кола однакові. Запишемо це, що МК дорівнює ЕФ і дорівнює 12 см. Що з цими діаметрами зробила точка О? Вона поділила їх навпіл, оскільки один діаметр – це два радіуси. Звідси слідує, що відрізки ФО дорівнює ОК і дорівнює 6 см. Чому я про ці відрізки зараз написала? Тому що мені треба знайти периметр трикутника ФОК, а ФО і ОК – це саме сторони цього трикутника. Ці сторони рівні, оскільки це радіуси, і вони дорівнюють половині діаметра, їх довжини. Далі нам треба ще знайти відрізок ФК. Нам відомий відрізок МЕ. І ми з вами маємо зрозуміти, що трикутник МОЕ і трикутник ФОК рівні. Трикутник МОЕ дорівнює трикутнику ФОК. Подивіться, чому. Оці відрізки теж рівні, тому що це радіуси. А кути МОЕ і ФОК – це кути, які називаються вертикальні кути. Вертикальні кути рівні за теоремою про вертикальні кути. Отже, дві сторони і кут між ними в одному трикутнику, відповідно, дорівнюють двом сторонам і куту між ними в другому трикутнику. А це значить, ці трикутники рівні за першою ознакою. Звідси слідує, що ФК відрізок дорівнює відрізку МЕ і дорівнює 10 см. Тоді периметр трикутника ФОК це буде 6, додати 6 і додати 10. 22 см. Відповідь 22 см. Наступна задача номер 485 із підручника. Малюнок до цієї задачі є у вас в підручнику, рисунок 263, 283, 283. Отже, відрізки АС і АБ, відповідно діаметр і хорда кола з центром О. АС і АБ, АС діаметр, АБ хорда кола з центром О. Кут БАЦ дорівнює 26 градусів. Знайдіть кут БОЦ. Нам треба знайти кут БОЦ. Ми пишемо з вами дано. Кут БАЦ дорівнює 26 градусів. Знайти кут БОЦ. Розв'язання.
Давайте з вами подивимося і зрозуміємо, який вигляд має трикутник АБО. ОА і ОБ – це радіуси. Радіуси одного і того самого кола однакові, рівні за довжиною. Отже, ми пишемо з вами, що АО дорівнює БО і дорівнює радіусу. Звідси слідує, що трикутник АОБ рівнобедрений. Якщо він рівнобедрений, і ці сторони рівні, це бічні сторони, тоді АБ – це його основа. АБ – його основа. А кути БАО і АБО – це кути при основі. Ми пишемо з вами кут БАО дорівнює куту АБО як кути. Давайте запишемо, що тут ще дорівнює 26 градусам як кути при основі. Тепер давайте пригадаємо, як називається кут БОЦ відносно трикутника АОБ. Цей кут зовнішній, зовнішній для трикутника АОБ. Ми пишемо з вами кут БОЦ – це зовнішній для трикутника АОБ. А за теоремою про зовнішній кут він дорівнює сумі двох кутів трикутника, несуміжних з ним. Тоді трикутник БОЦ дорівнює 26 додати 26 і дорівнює 52 градуси. За теоремою про зовнішній кут. Відповідь 52 градуси. Наступна задача номер 487. 487. Читаю умову. Відрізки АБ і АС, відповідно діаметр і хорда кола, і хорда АС дорівнює радіусу цього кола. Отже, маємо з вами коло з центром в точці О. Через цю точку проведено діаметр.
І хорда. І хорда має таку саму довжину, що і радіус цього кола. Значить, діаметр АБ і хорда АС. Хорда АС дорівнює радіусу кола. Хорда АС дорівнює радіусу кола. Знайдіть кут БАЦ. Кут БАЦ. Оцей кут треба знайти. Ми пишемо з вами. Дано. Хорда АС дорівнює радіусу кола. Знайти кут БАЦ. Розв'язання. Проведемо в цьому колі ще один радіус ОС. І розуміємо, що цей радіус теж дорівнює радіусу ОА. Пишемо, проведемо ОС. ОС дорівнює ОА і дорівнює радіусу. А за умовою радіус і хорда АС рівні. Тоді маємо з вами трикутник АОС рівносторонній. Трикутник АОС рівносторонній. І тоді кут БАЦ дорівнює 60 градусів. Відповідь 60 градусів. Наступна задача номер 488. Читаю умову. Відрізок CD, діаметр кола з центром О. На колі позначено точку Е так, що кут СОЕ дорівнює 90 градусів. Доведіть, що відрізок СЕ дорівнює відрізку ДЕ. Доведіть, що відрізок СЕ дорівнює відрізку ДЕ. Нам треба довести, що рівні оці відрізки. І так ми пишемо з вами дано кут СОЕ дорівнює 90 градусів, довести, що відрізок СЕ дорівнює відрізку ДЕ. Доведення.
Оскільки кут СОЕ дорівнює 90 градусів, то кут ДОЕ теж буде 90, оскільки вони суміжні. Значить, утворилися два прямокутних трикутника. Два трикутники, в яких кути по 90 градусів, вони називаються прямокутні трикутники. Ці кути прямі, значить трикутники прямокутні. І щоб довести, що СЕ дорівнює ДЕ, СЕ дорівнює ДЕ, гіпотенуза цих трикутників, нам треба довести, що ці трикутники рівні. Давайте це з вами доведемо. Пишемо доведемо, що трикутник СОЕ дорівнює трикутнику ДОЕ. Відрізок ОС дорівнює відрізку ОД, оскільки це радіуси. Відрізок ОЕ спільний для цих двох трикутників. Ну і по-друге, це теж радіус. Можна написати сюди, що вони всі рівні, тому що це радіуси. Відрізок, давайте напишемо, вже я так написала, ОЕ спільний катет. Спільний катет. Тому ці два відрізки це рівні, вони рівні, оскільки вони дорівнюють радіусу, і для трикутників це катети. Катет ОЕ спільний для цих двох трикутників. Значить, звідси слідує, що трикутник СОЕ дорівнює трикутнику ДОЕ за двома катетами. Трикутник СОЕ дорівнює трикутнику ДОЕ за двома катетами. Тоді із рівності трикутників випливає, що відрізок СЕ дорівнює відрізку ДЕ. Тоді СЕ дорівнює ДЕ. Доведено. Так, і остання задача сьогодні номер 491. Номер 491. Хорда перетинає діаметр під кутом 30 градусів і ділить його на відрізки завдовжки 4 і 10 см. Отже, коло. Накреслимо діаметр цього кола.
І якась хорда перетинає цей діаметр під кутом 30 градусів і ділить його на відрізки завдовжки 4 і 10 см. І так, назвемо діаметр АБ, хорда СД, тут точка Е, центр кола точка О. І запишемо дано. Дано АЕ дорівнює 10 см, БЕ дорівнює 4 см. Оця хорда перетнула діаметр і поділила його на відрізки завдовжки 4 і 10 см. 4 і 10 см. Знайдіть відстань від центра кола до цієї хорди. І при перетині утворився кут 30 градусів. Оцей кут дорівнює 30 градусів. Пишемо кут С, Б, Е, С, кут Б, Е, С дорівнює 30 градусів. Знайти відстань від точки, від центра кола до цієї хорди. Знайдіть відстань від центра кола до цієї хорди. Ви знаєте, що відстань – це довжина перпендикуляру, тому від центра кола до цієї хорди ми проводимо перпендикуляр. Відстань – це перпендикуляр. Значить, ми провели перпендикуляр від центра кола до цієї хорди. Покажемо, що це перпендикуляр і накресла там прямий кут. Тут позначимо точку F. Нам треба знайти довжину цього перпендикуляра, знайти відстань. Знайти ОФ. Знайти ОФ. Так, давайте розберемося з вами. Якщо слово розв'язання, якщо відрізок АЕ дорівнює 10, а відрізок БЕ дорівнює 4, тоді діаметр дорівнює 14 см. Діаметр АБ 14 см. Да? Значить, діаметр АБ дорівнює 4 додати 10, 14 см. Зрозуміло. Що зробила з цим діаметром точка О, центр кола? Поділила цей діаметр навпіл. Тому відрізок БО дорівнює 7 см.
Тому БО, що дорівнює радіусу, дорівнює 7 см. А тоді відрізок ОЕ дорівнює 7 відняти 4 дорівнює 3 см. Нащо я знаходила оцей відрізок? Тому що я бачу, що тут утворився прямокутний трикутник ОФЕ. Бачите його? Прямокутний трикутник ОФЕ. І відрізок ОЕ в цьому трикутнику це гіпотенуза, і вона дорівнює 3 см. Далі мені відомо, що кут БЕЦ дорівнює 30 градусів. Значить, і кут ОЕФ теж 30 градусів, оскільки вони вертикальні. А що ми знаємо з вами про катет, який лежить напроти кута 30 градусів? Цей катет дорівнює половині гіпотенузи. А значить, ми з вами знайшли відрізок ОФ, і він дорівнює половині гіпотенузи. Тут я запишу, що ми з вами розглянемо трикутник ОФЕ, кут F дорівнює 90 градусів, а кут Е 30. Далі катет ОФ дорівнює 1 другій гіпотенузи ОЕ і дорівнює 3 поділити на 2 1,5 сантиметрів за властивістю катета, що лежить напроти кута 30 градусів. Отже, ми з вами знайшли відповідь на наше питання. ОФ дорівнює 1,5 см. Пишемо відповідь 1,5 см. На цьому урок завершено. Бажаю вам успіхів у вивченні геометрії. До нових зустрічей!